Доброго дня, вас вітає Полтавщина. Давайте погуляємо зі мною на вгороді. Почнемо з гарного. Це в мене така стоїть жовта малина. Це ремонтантні сорти, ті, що з весни тільки підростали. А це ось червона. Ось зараз вони вже пускають ягідки, квіточки, працюють тут шмелики. Ось так. Вчора позаливала, вона яка висока. І вже цьому, цього року я вже навіть не знаю, що воно в мене тут іде. Оце повинно було бути деревом, а дерево воно на другий рік. Тільки повинен оце вирос паган, а тоді на другий рік повинна бути малина. Гляньте, вже воно з ягідою стоїть. Що буде, те й буде. Так, оце ось наша картопелька. Це та, що е, оце вже майже місяць, ця висока. Вже вон така сантиметрів сорок. Оце та, що п'ятнадцять днів, а це та, що десять днів. І ця посаджена першого липня. Сьогодні у нас тринадцяте. тринадцяте. Отак. Так що підростає картопелька. Гарно підростає. Хай росте. Чи буде з неї толок, чи не буде, но росте. Вже височенька. Агресор, мабуть, того і написано середньопізній, що головки вже зараз твердючі такі, що можна їх зривати і, і, і в цей час, у середині літа. А можна залишити її до осені. Воно буде наливатися все більше і більше. Такий в мене бурячок. І такий в мене диня. Ой, гляньте, он диня зав'язалась. А на кавуні, на каву, нових оцих батогах, те, що на сітці зав'язалося, все згоріло. Висохло і згоріло. Ну, а бурячки гарнюні. Бурячки вже і відварювала. Ось гляньте, які гарні. Солодкі, солодкі, смачні бурячки. І борщ готувала. Все гарно. Зараз перейдемо до диньки на ту сторону.
Ось такий сонях. Динька зачепилась у сітці ні там, ні там. Ой, як же ж ти, як же ж ти оце попала? Ага, ти на цю сторону. Ось так. Зараз я тебе ось на цю сторону. От так. Ось така динька. Так, треба якимось листочком його прикрити, бо згорить і динька. Е, зламала листок. Ну, хай буде так. Хоч не так палитиме. Ну, оце увесь баштан у такому стані. Тільки-тільки, а де й зовсім нічого нема. Ото єдиний кавунець, он, бачите, в'яжеться і пропада. Засихає. Отак. А те тільки що на землі, що там десь у такому холодочку, теж тільки живе. Ну, то один кавунець. Кукурузка, не знаю, щось в'яже. Тільки-тільки но заквітнула. Ні, ще нічого нема. Отак, виходимо з кукурузки. А тут щось волосечко вже й присохло, а воно ж і, і не качан. Ну що це таке? У два пальці. Селерочка в мене гарна. Там вже збираються корінці, поки що тоненькі, а тоді вже будуть робити велику таку. О, синенький такий у бур'янці лежить. Ось так. Надо ще соломки підкинути. Бо вже та підгнила, що перша була ця. Надо підсипати, щоб зберігала корінці. Ось якась виросла ще горошина. Хай собі росте. А це таке як редисина. Прибрала часник і понадходила цілу кучу насіння. Так, кропичок мій разом з бур'янцем.
І чого б другого? Затім стоїш, стоїш, доглядаєш, доглядаєш. Не росте, а цю рослиночку тягаєш, тягаєш. І кожен день робота є. І все одно росте. Я ще й поливаю, а сонечко, йому так гарно, та й росте. Бур'ян аж пищить. Так, у мене, мабуть, петрушки насіння вже застаріле. Вони сходять, навіть, навіть признаку ніякого нема. Одні бур'яни. Дивіться, вже давненько пройшло. А ніякого толку нема. Так, морква вся стоїть в мучністій росі. І побризкана, і толку з неї ніякого нема. Не хочу на неї дивитися. Оце скільки зривали, я покажу вам, скільки я зірвала цих помідорчиків. Там дійсно дерево. Розрізаєш, аж ніж рипить. Так розрізається томатик. Ось гляньте. Воно вже гніє прямо туди йдучи. Оце ж його розірви, воно вже як дуб. Гади. Середина липня. У мене такий врожай. Кабачечки гарні. Ось дивіться, моя рука, величенькі такі кабачечки. І морква. І величенька, і трішки менша. Ось всякі. Оце всередині липня перші мої томати. І то воно якесь недорідне. Бурячок дуже гарний. Циліндра під, підтягнулася. Ось гляньте, яка гарна. Ну і огірочки. Оце за два дні. Манюсіньке, дитяче іграшкове відеречко. За два дні. Із чотирьох рядків огірків. У липні місяці поза той рік я вже тридцять банок мала огірків трьохлітрових закритих. А у цьому році оце ще і наїстись немає як. Оце такий врожай.
Ой, ну, наразі виглядає отак. Он чудо світу. Он жовтіє і це, воно ще все зелене, ще не дозріло. Так, замість жовтої хурми у мене буде червона якась мурма. І теж гляньте. Гляньте на нього. Оце каструбате, оце воно все як камінь. Ну, загальний вигляд такий. Це рожева грядка. Я не знаю, що там ото внизу. Будемо дивитись. Ну, отакий загальний вигляд. В'яле, жовте. Ну, а це червоні. Чародійка. Чародійка пропадає дуже. Нічого воно не допомагає, ні імунітет, нічого не, не, не допомагає. Бачите, вона найперша зів'яла. Ну, і що ось, гляньте, цей зовсім пропав. І що хоч воно? О, гляньте. Мабуть, його треба викинути геть. Ой, мені написали квадрис. Квадрис там же ж час очікування. Ой, а мені ж вони якось підстигають уже, жалко прозівати. Не знаю. Оце червоний, воно тому кущу зірвала. Дерево деревом. На силу перерізала ножем. Ну, а гірки оце так. Це ж жовте, як зараза. Те тримається. Я вже на свій город підняла руку і опустила. Уже я туди не заглядаю дуже. Полить полю. Оце такі огірочки.
Вон там ще. Так. Отакий стан у огірках. Деяке листя, де гніє, де стоїть. Отаке. Ну, а на це, так, воно вже ростом сантиметрів, мабуть, шістдесят-сімдесят. А гляньте, голе голісіньке стоїть. Голе голісіньке. Нічого немає. А ще у нас ось що взялося. А що це таке, Господи Боже мій? Ось гляньте. Ми в'януть почали. І чого ми в'януть почали? Он гляньте, що робиться. Ай, це вже зовсім. О, будь ласочка, це ось я тільки що глянула. Гляньте. Раз. І нема перчика. Гарно глянула. До ручечки приклала так, як треба. Ну, із професійного насіння оце одна перчина. Тут хоч так, хоч трішечки щось. Отак. Оце такі перці. Квасоля теж квітне, ще нічого нема. Так, зараз кавун пустимо на полуницю. Опа. Хай йде. Полуниці там місце є. І з кавунами тут не знаю, що буде. Диня теж. Це самосади. Я не знаю, що з ними буде. Ну, росте та й росте. Перцем трішки затіня... затіняє із цього краю. Оце такі діла. Моя Суня і мій тоф. Усе моє хазяйство. Полуничка квітне. Я ось недавно на компот зірвала. А ось гляньте, ось. Гляньте. Трішечки полунички, воно ще є. Хай в'яжеться. П'ять полуничок теж полуничка. Як зовсім нічого нема, то й це гарно. А так у компотик для запаху та смаку. Та й красота.
Трояндочки ми ті, що були, позрізали, а нові ось ростуть, викидають цвіт. І, мабуть, що вже кущик в мене приріс, бо вже пускає ось бокові гілочки. Ось так висохла моя цибулька. Бадиллячка вже сухе, і цибулька суха. Зараз обріжу її і у ящичок. І я з цибулькою. Дякувати Богу. Отак, із шматочка землі метр десять на метр вісімдесят у мене вийшло два відра отакої чудової цибульки. І середня, і величенька, і яка ти хочеш. Отака краса. Посаджено було густо, на метр десять було вісім рядків, і одна біля одної, і все одно така в мене чудова цибулька. Ось гляньте, яка велика. Ось яка величезна. А мені якраз і потрібна така середненька, я таку люблю. А велика піде на консерви, на салати. Отака краса. Все гарно. Живі, здорові. І слава Богу. А все переживемо і все буде гарно. На цьому ми з вами закінчуємо нашу прогулянку. До скорої зустрічі. Усім до побачення, усім пока-пока.